З початку широкомасштабного вторгнення Російської Федерації частина нашої області, як ми всі знаємо, опинилася під тимчасовою окупацією. І Головне управління Національної поліції не залишилось осторонь щодо долі тих людей, які опинились під окупацією, і в районах ведення бойових дій. Було налагоджено, як ви пам'ятаєте, і діяльність зеленого коридору, так званого, після того, як зелений закрився із відомих причин, працювали по евакуації щодо людей, які знаходяться в районах ведення бойових дій. Загалом за цей час поліцейськими ГУНП Запорізької області безпосередньо було евакуйовано сімсот дев'ятнадцять осіб, з яких сто шістдесят п'ять дітей. Ну, сюди у нас потрапляли також і населені пункти, які підлягали обов'язковій евакуації. Це у нас місто Гуляйполе, ес ем те Степногірськ, Новопавлівка, Преображенка та село Єгорівка. Загалом відтіля було евакуйовано, ну, обов'язкова евакуація стосувалась безпосередньо дітей або сімей з дітьми, було евакуйовано п'ятдесят чотири дитини з їхніми батьками або опікунами. Наразі тривають заходи з евакуації. На час прийняття рішення про обов'язкову евакуацію з Малої Токмачки там мешкала п'ятдесят одна особа, з яких шість виїхали самостійно і евакуйовано безпосередньо поліцейськими двадцять дві особи. Зараз там ще перебуває шістнадцять осіб в цьому населеному пункті, із них чотирнадцять осіб відмовляються від евакуації, з ними ведеться відповідна роз'яснювальна робота, та двоє осіб перебувають в тій частині даного населеного пункту, до якої дістатися неможливо. На жаль, є такі населені пункти і частини населених пунктів, куди дуже важко діставатися. І минулого місяця було евакуйовано дві особи із села Плавні, яке безпосередньо знаходиться на лінії бойового зіткнення. В Гуляйполі автомобіль евакуаційний їхав уже з цивільними особами на борту і наздогнав еф пі ві дрон. Добре, що не влучив, потрапляння було поруч з автомобілем. Автомобіль отримав пошкодження і поранення отримав один із поліцейських. З Оріхова також проводиться евакуація. Останню жінку маломобільну було евакуйовано на тому тижні. Зараз в Оріхові ще залишається сімсот сорок п'ять осіб.
Ну, це в основ- в основному люди, які прийняли для себе, ну, майже остаточне рішення залишатися там до останнього. Зараз евакуацією займаються відділи, відділення поліції, які обслуговують дану територію. В цій діяльності ми тісно співпрацюємо із громадськими організаціями, наприклад, Координаційний гуманітарний центр. Вони налагодили дієвий зв'язок з органами місцевого самоврядування, ведуть також роз'яснювальну роботу серед населення. І іноді ми отримуємо заявки через цю організацію. Вони також не, не просто шукають бажаючих, вони знаходять місця розміщення цим людям. Тому ми отримуємо від них заявку, де вже вказано, яка особа і куди її вести, і контактні особи, з ким зв'язатися по евакуації чи з ким зв'язатися, щоб знайти цю людину.